Вітаю всіх, хто дивиться на світ крізь скло. Сьогодні ми будемо розглядати трубу Yukon шість сто на сто. Давайте спочатку розберемося по магазинним описам. Пишуть тип конструкції Поро в магазині номер один і в магазині номер два не пишуть про тип конструкції. Я беру магазин номер один і номер два, не називаю навмисно самі магазини, але це два найавторитетніших магазини України, тому призми пишуть бак чотири, що в першому магазині, що в другому магазині. Люди добрі, дивіться, тут немає ніяких призм. Це зеркально-лінзова схема, яка називається панкреатична або брахіт. Що це означає? Це означає те, що в основному каналі, в якому йде світло через основний об'єктив діаметром сто міліметрів, насправді він не сто, а дев'яносто сім твердих, іде злом осі оптичний, тобто світло проходить в задню частину труби, попадає на оце ось дзеркало, яке, до речі, без захисного покриття. Во. Потім, зараз, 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 отак. О, потім воно відбивається від цього зеркала, попадає на оце зеркало маленьке, яке е, в режимі основного оптичного каналу перекриває канал видошукача. О, зараз покажу це маленьке дзеркальце. Ось, бачите, також без захисного покриття, звичайне плоске алюміноване зеркало. О. Потім пучок світла попадає в оцю ось від цього зеркала маленького, попадає в обертову систему з гелікоїдом. Чому з гелікоїдом? Тому що в трубі дійсно реалізована невидана е, кратність, це від шести до ста. Е, таких труб я не знаю, аналогів їх не знаю також. Во, що із себе представляє обер... А, потім по обертовій системі проходить і попадає на призму сорок п'ять градусів. В призму вкручують е, вбудований окуляр.
О, який вже і формує зображення для нашого ока. Так, тобто, по призмам ми розібралися, призм тут немає, ніяких бак чотири тут немає, це все бредні рябої кобили. Водонепроникність. Один магазин номер один пише так, магазин номер два нічого по цьому, з цього приводу не каже. На офіційному сайті виробника про призми нічого не сказано, про водонепроникність нічого не сказано. От. І от я вам зараз покажу чому. В першу чергу шви труби не ущільнені, тобто стик виконаний в виді, хто знайомий з будівництвом, у виді стика М Д Ф панелі, тобто паз в паз. От. Ущільнювача нема, но саме основна причина тому, того, що ця труба не може бути як не водонепроникною, так і пилонепроникною, це те, що оцей ось п'ятак, який предназначений для кріплення на фотоштатив, він має наскрізний отвір різьбовий, саме одна четверта і три восьмих дюйма. От, і ці наскрізні отвори закриті ось звичайною фільтротканью. Тобто, якщо ця труба попаде в воду, через оцю фільтроткань вода попадає всередину труби і заливає як об'єктив, так і зеркала, так і обертову систему. Так, з приводу е, мультислойного просвітлення. Пишуть кругом, що вона мультислойна, що всі оптичні поверхні з багатошаровим просвітленням. Скажу, що це і правда, і неправда. Чому правда? Тому що мультислойне просвітлення присутнє на призмі окулярній. Постараюсь вам показати. Ну, насправді, тут є як зелене відбиття світла, так і блакитне, що каже про те, що в цьому, в цій призмі дійсно два слоя просвітлення є. Те саме стосується і обертової системи.
В обертовій системі також різнокольорові перевідбиття. От переднє бускове, далі там іде блакитне і зелене. Е, по цьому з цього приводу можу припустити, що колективна лінза обертової системи являється з однослойним просвітленням. От. А далі дві лінзи, які знаходяться всередині і являються вже не саме обертовою системою, вони вже з багатошаровим просвітленням, чому у нас і виявляється три кольори: бусковий, зелений і блакитний. Все, на цьому все мультислойне просвітлення закінчується. Е, так як окуляр має звичайне хімічне просвітлення блакитного або бускового кольору, те саме стосується і об'єктиву. Звичайне бускове просвітлення хімічне, нічого тут надзвичайного немає. Так, їдемо далі. Е, хочу звернути вашу увагу на те, що труби, труби цієї моделі треба уникати ранніх випусків. Чому? Тому що в трубах ранніх випусків цієї моделі е, оця ось різьба виконана з алюмінію. Зараз. Оця ось різьба кріплення, вона виконана з алюмінію. Ви скажете, я з глузду з'їхав, але ні. Чому поясню? Тому що оця різьба з алюмінію, яка в ранніх випусках е, зроблена, вона, е, цей стакан, він не повністю зроблений з алюмінію, а виконана тільки різьба, і вона залита в пластиковий стакан. І товщина оцієї різьбової втулки, наскільки, стінка різьбової втулки наскільки тонка, що від нижнього краю, від нижньої вершини витка до внутрішнього, до внутрішньої стінки стакана лишається буквально там пару соточок алюмінію, і при необережному використанні, за коли ну, випадково гепнете по окуляру, він просто відлетить і все, на тому діло скінчилось. Треба виготовляти або нову втулку, або купувати новий окуляр. А у нових моделях це вже зроблено із цільного пластмаса, і це є набагато надійніше, ніж в старих, в більш попередніх моделях. Далі, з чого взагалі це все зроблено? Зроблено це все з пластмаси. Корпус весь повністю пластиковий.
Е, із металу тут зроблений тільки механізм обертової системи, який і є зум-механізмом, тобто він виконаний, тобто він виконаний повністю з алюмінію, всі оправи з алюмінію. Тут нарікань і питань немає до цієї труби, до цієї системи. А єдине, що тут з пластику зроблено, це сама польова діафрагма та гайка кріплення самої обертової системи. Все інше тут виконано з алюмінію та латуні. Так, давайте далі. Як працюють два канали? Перший канал я вам вже розповів, як працює. Другий канал, коли ми, тобто канал видошукача, який працює в режимі кратності від шести до двадцяти п'яти, працює як? Коли ми провертаємо ручку, ручку зміни каналів на канал видошукача, у нас перекривається оцією ось кришкою потік променів від основного каналу, і коли стоїть оця ще кришка, вона також е, попереджає, вона тут ось ще з, з рифленням, тобто світлопоглинача, хоча вона пластикова і, як бачите, не зовсім добре поглинає світло. Але як би воно не було, вона перекриває світ-, світловий пучок від основного об'єктиву. І світлові промені проходять через двадцятип'ятиміліметровий об'єктивчик видошукача, який також з однослойним просвітленням попадає в обертову систему. Ну і далі вже все зрозуміло і понятно. Що хочу сказати по поводу розбирання цього агрегату. Агрегат являється нерозбірним, тому і оглядів зсередини на цей агрегат іще ніде немає. Тому показую, як воно все це добро розбирається. Для того, щоб розібрати цю трубу, потрібно в першу чергу відкрутити об'єктив. Він прикручений на різьбі, на самий корпус нашої підзорної труби. Ось тут є різьба. От, бачите?
Є різьба і об'єктив, його оправа накручена через різьбу. Це вже радує, хоч не приклеєне. Далі. Далі нам треба відгвинтити отут ось, зняти дві гумових заглушки. Ось вони. Дві гумових заглушки. І відгвинтити отаких ось два меблевих шурупчика. Зробили, так? Далі що нам потрібно зробити? Далі, щоб розібрати, потрібно з хомута, з цього хомута, який міняє кратність зображення, зняти гумове кільце. Під цим гумовим кільцем ми знайдемо два отвори. Малий і великий. Великий ми не трогаємо, а в малому ми маємо знайти паз на гайки, яка тримає, яка тримає окулярну частину. Так, призмену частину. Ось у нас є призма. От, і ось цей паз на гайки. От якщо ми вставляємо викрутку чи якийсь там шток через малий отвір хомута і через оцей паз, і починаємо обертати саму призму, тоді призма скручується з гайки, і в нас лишається тільки прикручена обертова система до самої труби. Що треба зробити далі для того, щоб... А, ще нюанс. Для того, щоб бути обережними, не можна загубити оці два шарика. Це шарики, які працюють як фіксатори в провороті самого окуляра відносно самої труби. Бачите, воно фіксує. А це три, трищітка, яка фіксує положення окуляра відносно труби. І дивіться, заводський брак. Немає одного гвинта. Ця труба до мене ні разу не розбиралася. От вам і білоруська якість. Так, далі, що нам потрібно? Далі нам потрібно зняти оце кільце оправи, яке знаходиться Ось тут. Ось тут воно знаходиться. Ми його знімаємо. І потім під цим кільцем оправи е, знаходимо ось отаку пластикову гайку. Оцю гайку скручуємо, і тоді обертова система у нас із труби виходить. О, і тут, а потім, тут потім починається саме веселе. Саме веселе у нас це те, що сам корпус труби, він, він ще дуже добре облитий клеєм. Для того, щоб далі розібрати трубу, нам потрібно зняти оцю ось кришку видошукача. Як вона знімається? А дуже <laughs> просто або дуже складно, кому як. Вона знаходиться в такому ось положенні на корпусі. В такому положенні. О, і вона є приклеєною. Для того, щоб її зняти, бо якщо ми її не знімемо, ми трубу не розберемо. Для того, щоб її зняти, треба в оцей ось шов потихенечку, пласкою викруткою залазити і потихенечку підривати акуратненько, щоб геть не зламати трубу. Так як ця труба, як і в попередньому огляді, являється нерозбірною, і для того, щоб її розібрати і почистити, її треба поламати, але треба ламати з розумом. Тому ламаємо цю ось кришку, ось бачите, сліди від клею. От, зламали ми цю кришку, зняли. Потім що ми ламаємо <laughs> далі? Далі нам треба зламати зеркало задньої частини. Оце ось дзеркало, яке знаходиться в задній частині, воно, воно також до корпусу приклеєно. Вон, зараз продемонструю. Воно, бачите, сліди клею. Тобто, от воно у нас ось зараз. Отак ось стоїть. І от ми в оцей паз пропихаємо опять же таки пласку викрутку і потихенечку підриваємо цей клей і зриваємо дзеркалом. З дзеркалом треба бути дуже обережним, щоб його не пошкрябати, не подряпати і не наробити лисинок, потом, то, так як воно без захисного покриття і шкрябається дуже легко. О, останній крок, а, е, передостанній крок, нам треба зняти хомут з, переклю, з перемикача каналів е, труби. Він також сидить на клею, його піднімаємо викруткою, він легко знімається. От. І далі нам потрібно розломити трубу навпіл. Якщо внизу по нижньому шву вона не склеєна, вона просто скріплена двома шурупами, то вверху, отут ось, отут вона трохи проклеєна. І отут також треба потихенечку, отак викруткою забивати і розривати корпус. Після цього корпус роз, роз'єднується, і у нас виходить розібрана нерозбірна юконовська труба. Нюанси. Треба бути дуже обережними, щоб не загубити оцю ось пружинку. Ця пружинка знаходиться отут. О, якщо ви її загубите, канали не будуть перемикатися і труба не буде працювати. Висновок по цій трубі. Конструкція дуже цікава, має право на життя, по оптичним характеристикам унікальна труба, мені вона подобається, але із заводу не дороблена. Для того, щоб труба була бездоганна, потрібно лише промазати всі шви герметиком і зібрати її назад. Коли ви зробите ці операції, ваша труба, а, і по шарнірним частинам, де є ці крутілочки, всякі хомутики і е, щілинки, там, де неможливо промазати герметиком, або де є рухомі частини, е, щоб вони залишилися рухомими, їх треба загерметизувати консистентною змазкою. І тоді ваша труба ніколи не набере ні пилу, ні вологи. Також ще що потрібно зробити, це оцю ось фільтроткань замінити на щось більш щільне, бо, як бачите, воно отут, отут он уже гвинтами від штатива попродавлювалося, вона вже сквозна, вона вже нічого, ні від чого не захищає. Сюди краще наклеїти шматочок поролону із середини, коли об'єктив ще скручений. Тоді воно не буде продавлюватись гвинтами і виконуватиме свою функцію фільтрації. Навіщо тут ці отвори наскрізні, так як труба являється не газонаповненою, вона підвержена випадінню конденсату всередині. Тому для того, щоб конденсат не випадав всередині, вона має бути дихаюча, тобто не герметична, і через це там стоїть цей клапан для, для урівнювання атмосферного тиску всередині труби. Відносно атмосфери. Ще ви можете запитати, навіщо тут оця мазюка? Я вам скажу, ця мазюка тут не просто так. Вона тут нанесена, зверніть увагу, нанесена з тильних боків діафрагм. І вона тут нанесена для того, щоб, якщо і попадає сюди дрібний пил, ця змазка його просто уловлює і пиляка осідає на цій змазці. Це якби от вам пилезахищеність корпусу цієї труби. Ну, на даний... А, з приводу отута не, не рекомендую розбирати оцей ось механізм, якщо він не зламаний, та по суті справа, якщо ви не акуратно і правильно розбираєте цю трубу. Оцей шарнір, воно, оцей механізм, тут нема чому ламатися, воно доволі таки надійне і просте в використанні, тому розбирати його я не рекомендую, але якщо ви розберете цей механізм, треба помічати всі деталі, як вони були, тому що якщо ви нарушите, порушите довжину оцього рычага, у вас вже будуть або не закриватись, або не, не дозакриватись оптичні канали, і труба, опять же ж таки, якщо і працюватиме, то некоректно. На цьому все. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей в ефірі.